Розібрав я фару ближнього світла, дуже вона в плачебному стані. Та все, в принципі, в плачебному стані в цьому електробайку. Кріплення вирваті, проводки повиривані, також просто по-живому до фари. Потім кермо просто люфтить, по-живому погнути. Дуже все складно, будемо оновлювати його. Ніяких дій не відбувається. Тобто воно собі по кругу крутиться і все. Всередині, дивлюсь, зломана пружина. З цього боку потрібно замінювати ручку газу. Що попередня ручка газу була у нас без ось цих трьох передач. Зараз обмеження на ньому стоїть 16 км за годину. Швидше розігнатися він не може. Зараз спробую продемонструвати, якщо вийде. Ось я пробую їхати, пише 13, ну це під маленьку горку на рівній, ось виїхав більш-менш на рівну дорогу. Їде він 16, я тримаю ручку максимально до газу і він більш не розганяти, що їхати на ньому досить цікаво на цьому самокаті, весело, я б я сказав би. Набагато краще, ніж на тих самокатах, які дають в оренду, наприклад, зелененькі ці в Рівному Uber. На цьому набагато безпечніше, завдяки широким колесам і вазі самого самоката чи електробайка, на ньому приємніше пересуватись. Ну, не. До речі, ссылку на всі запчастини, які я замовляв до даного електробайка, залишу в описі під цим відео. І ще такий момент, прошу підтримати по грошовому, хочу купити нормальний гараж, назбирати коштів, щоб ось такі чудові електробайки ремонтувати в гаражі, а не зараз фактично на другому поверсі. Я Тепер подивимося, що тут у нас приїхало. Так, момент істини. Хочеться. Новенька фара. Визначаю, як підключити фару передню на електросамокат citycoco. Чую, я навіть покажу, де у нас дальнє. Дальнє у нас, так як і в машині, бачите, світилося, тобто голубий за дальнє. Ми переключаємо зараз на ближнє і дивимося, чи зреагує в нас жовтий провід. Коли ми включаємо ближнє світло фар, Оп, і жовтий проводок у нас, значить, на ближнє світло. Якщо чорний — це мінус, коричневий — це габарити. Він у нас постійно, ми включаємо фару, він у нас постійно 12 вольт видає. Голубий — це дальнє світло фар, і жовтий — це ближнє світло фар. Як приємно, коли є якийсь результат. О, це у нас габарити. Ану, пробуємо світло. О, ближнє світло. Ану, дальнє ще. О, може ви різницю не бачите, коли я включив дальнє, але повірте, все супер. Під кінець хочу зняти результат. Такий байк у нас вийшов. Що по ньому було зроблено? В першу чергу була замінена ручка газу повністю. Я її замінив. Потім монтування нової передньої фари, також заміна задніх фар, покупка не оригінальної, а ось такої комбінованої разом із поворотниками в цілях економії. Далі ми прикріпили це пересидіння, воно було зовсім відкручене. Далі заварив ось цю підніжку, вона була поломана. Також було заварено кріплення для фари. В кінці я замінив ремкомплект на гальмівний передній супорт. І також зварив ще багажник, який зараз ще вмонтую. Ось такий ремонт комплексний проведений із citycoco електроскутером. Він їздить, все з ним чудово. Фара світить, все прекрасно. Будемо віддавати власнику. Найважча частина в ремонті електросамоката citycoco – це його транспортування.